Вона ключкою розбиває машину сусіда, думаючи, що то його, а він потім бере ту ж саму ключку і жорстко її. Ну не вічно ж пістолетом, блін. Ну що, мої хороші, я прийшла з вами поділитися своїм відгуком на книгу «Вирішальний раунд». Одразу скажу, що читати цю книгу було максимально приємно, особливо тому, що її написала українська авторка Наталі Блейк. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу заохотити вас прочитати цю книгу, бо ця історія залишила такий собі приємний післясмак. Але коротко скажу і без будь-яких спойлерів. Це спортивний даркроман, який одразу захоплює своєю атмосферою. Книга читається максимально легко, а стиль написання авторки мені дійсно сподобався. У сюжеті ми маємо дві часові лінії: випускний клас та події через 8 років. Історія ведеться від двох головних героїв – Крістен та Картера. Він гарячий мудак-хокеїст, який абсолютно одержимий милою і талановитою Крістен, що займається фігурним катанням. Вона ж має свою мету – стати олімпійською чемпіонкою, а він хоче, щоб вона була лише з ним. Здорових стосунків тут ви не знайдете, але їхнє кохання настільки одержиме, божевільне і пристрасне, що від нього все палає навкруги. Мені сподобалась динаміка між персонажами і те, як авторка показала їхні емоції, напруження і конфлікт, не вдаючись до надмірної романтики. Та й сюжет був доволі таки непоганий. Ця книга точно для тих, хто любить сильні емоції, одержимі стосунки та спортивну драму. Пишіть у коментарях ваше враження, якщо читали цю книжечку, а якщо ні, то в описі під відео я залишаю вам посилання на авторку, де ви можете її придбати. З вами була Kate Normal. Па-па!